Добрий день! Міжнародне життя області привело нас до справжнього українського села. Почули ми, що у Парижі п'ють молоко з нашої рідної землі. От тепер і шукаємо, де воно таке смачне, що французам до смаку прийшлося. Пункт прийому молока, в якому працює Ірина, отримує близько 2 тонн сировини щодня. З 5 ранку вона об'їжджає своє село та села поблизу, збирає у молоковоз вечірній та ранковий удій.
Я ездю, контролирую, и получается, я тут самая старшая, делаю полностью анализы всего молока. Мне надо моим глазом посмотреть, тогда я чисто уверена, что оно хорошее.
Така прискіпливість у Ірини неспроста. На жінці уся відповідальність за перевірку якості молока. Кожного разу за допомогою спеціального обладнання вона перевіряє сировину за 5 показниками.
Це алкогольна проба, кислотність ми робимо по пробірках, це дальва-тест, чистота, ну і фільтрація.
Ще 2 роки тому мешканці Андріївки ставились до якості молока простіше, а про такі тести навіть не чули. Сировину продавали перекупщикам за будь-яку ціну, без торгу, а коли корови ставали для родини збитковими, тварин взагалі вирізали. Життя змушувало. Механізм врятування знайшли. І не де-інде, а у Канаді. На території провінції Квебек усього 5% сільськогосподарських угідь і пасовищ країни. І саме тут виробляється майже 50% молока усієї Канади. Таким показникам, безумовно, допомагають природні умови. Українським Квебеком можна назвати кліматичну зону Львова. Там багато опадів, що сприяє вирощуванню кормів для корів. Та секрет не тільки у природі, а й в економіці.
Фермери Канади об'єднані практично в 90% в кооперативні об'єднання, де саме виробництво молока, постачання кормів, постачання ветеринарних препаратів, переробка молока – це одне кооперативне об'єднання. Сільськогосподарська техніка – це одне кооперативне об'єднання, де саме проводиться перерозподіл коштів і по підсумкам роботи року кооператив отримує дивіденди, які нараховуються на всіх членів кооперативу.
Очень развиты ассоциации. Ассоциации производителям. Ассоциациям производителям даны достаточно большие полномочия.
То есть, скажем, ну, если сравнить с Украиной, то, наверное, половина всех государственных функций переданы именно в ассоциации. Ассоциации устанавливают цены, устанавливают там, все, выдают различные разрешения, контролируют и так далее. А кооперативы, которые созданы в Канаде, входят в эти ассоциации.
Децентралізація залишилась за кордоном, а до нас привезли модель кооперативів та ферм. Кооперативи – поняття відоме нашій історії, та тепер воно має інше значення – бізнес.
Дуже важко було спочатку, коли ми створили кооператив, люди не вірили в це, що може якась бути організація, яка буде захищена там і проектом, і державою. Того, що людей дурили вже ж і влада наша, і такі рухи, і колгоспи. Сказали, що все розпадеться.
Попри сумніви, добробут Андріївки вже 2 роки як розвивається. Кооператив поставив пункт прийому молока і збирає сировину з усіх охочих господарів.
За це молоко получать бонуси. Во-первых, це гарантія, ми заключили договори з людьми, що кооператив гарантує регулярну оплату за молоко, плюс жир і плюс бонуси за якісне молоко.
Отже, грошима тут вимірюється не тільки кількість сировини, а й якість. Про хитрощі, до яких вдавались раніше, гліцерин, соду та інші хімічні речовини зовсім забули. Адже лабораторне обладнання непідкупне, конкуренція в Андріївці велика, та й ставлення до молока змінилось. Якісне воно у будь-якому сенсі цінніше.
В Покровському районі також багато населених пунктів і розвивається тваринництво в селянських господарствах, але там ціна гривня 60, порівнюючи з нашою 2 гривні. І плюс ще якість, і надбавки, і бонуси. І там немає конкуренції.
Дорогою до Андріївки ми рідко зустрічали будинки, де продають молоко. Навідались і в інший район – село Булахівка. Не мале і не бідне, мабуть, колись було. А зараз, за словами місцевих, молочне скотарство занепадає.
У нас оце стадо було 400 з лишнім коров, зараз і сотні нема.
А чо так?
Сіно дуже дороге заготовить. Молоко здаємо руб 70, руб 90. Ну, невигодно, прикро невигодно. Тюк соломи купи 20 гривень, а його на день не хватає одній корові.
Ціна на молоко чи не найболючіше питання українського села.
Мы посчитали для себя, что как бы порог рентабельности – это 3 гривны. Сегодня мы имеем в лучшем случае 2.
Тамара Іванівна вже відмовилась від свого колись великого домашнього господарства.
А тут колись три корови стояло. Як колхози розігнали, то три. Поїлка їм отож води туди накачують, сюди вони відправляють. А то для телятки, там ті свині були, зараз
А чого зараз нічого немає?
Зерно дороге. У мене немає паїв зернових.
Тамара Іванівна така не одна. Вирізати худобу зараз загальна тенденція. Хоча в наших селах родини часто виживають саме за рахунок того, що тримають корівку.
Може, ми скоро повиводимо їх і не будемо держати коров.
А чого ви?
То що важко.
А чого важко?
Ну, а як? Звісно, важко для дому. Як одну корову, то не важко, як більше, то важко.
Ну вони ж дають якийсь прибуток, ці корови.
Ну, якщо я, наприклад, не роблю, чоловіка 1000 зарплата, і в мене двоє дітей, двоє студентів.
Особливо дорогим задоволенням рогата стала десь з лютого цього року. По селам вдарило всеукраїнське зниження ціни на молоко.
К сожалению, был закрыт рынок России, и поэтому был переизбыток внутри страны молока, и переработчики использовали данную ситуацию, опустили цену все, независимо от того, экспортировали они молоко в Россию или нет, они просто воспользовались ситуацией и опустили цену все одновременно.
Ціни на закупівлю впали в середньому на 25-30%. Покращення очікується тільки ближче до зими. Виробництво молока в цей період падає, а з нестачею кормів після цьогорічного посушливого літа з молочними продуктами буде зовсім складно. Враховуючи ситуацію, селянам-кооперативникам господарювати легше. Щоб і далі зміцнювати позиції сільгоспвиробників, кооперативи об'єднують.
Заводу интересен объем, если он начинаться будет там, ну, хотя бы от 5 тонн, там, 10 тонн, это завод, можно вести переговоры с заводом о такой поставке. На сегодняшний день этап развития идет. Когда у нас будет возможность с каждого кооператива собрать 5 тонн, а объем в 15 тонн уже позволяет нам вести переговоры и получать лучшую цену.
Окрім цього, члени кооперативу можуть виграти і за рахунок зниження витрат на виробництво.
С помощью там канадской программы было закуплено оборудование для обработки земли. И с помощью этого оборудования для членов объединения, это кооперативы, и через кооперативы для членов этих кооперативов мы заготавливаем корма. То есть это получается ниже себестоимость молока, в итоге больше прибыли этим же производителям. С одной стороны, и с другой стороны просто физическая помощь людям, у которых нет там трактора или косилки или комбайна.
Серед членів кооперативу ми зустріли і таких, що усе своє господарство організували відповідно до порад канадських фахівців. Господарство Антоніни Куриленко на закордонний манер називається міні-фермою.
На сьогоднішній момент у мене 7 коров, от, і 3 тьолочки моїх лічних, а ще 3 отримали це по проекту.
Идея состоит в следующем. Каждая семья получала порядка 140 тысяч гривен в форме кредита и ориентировочно Порядка 40 тысяч гривен – это подарок от нашего проекта в виде оборудования различного. Мы договорились с одним банком по льготному кредитованию по 3% годовых, дает обычный коммерческий банк. Кредит мы посчитали окупаемость где-то 4 года в среднем.
Ми, нечасті гості села, звернули увагу хіба що на охайність. А для місцевих ця ферма з усім оснащенням всередині – справжній музей.
Как привыкли наши люди сегодня получать, производить молоко? Загоняют коров в обычный сарай, в котором нет ни света, ни воздуха, ни воды. И стараются поставить мордой вплотную к стенке. В таких условиях животное испытывает постоянный стресс. А постоянный стресс для животного – это минус в молоке.
Олег ознайомив нас із усіма технологічними нововведеннями у приміщенні ферми Куриленко. Всередині встановлено освітлення, вода у поїлках циркулює і взимку підігрівається до плюс 10. Вентиляція працює постійно, тому мух всередині приміщення немає зовсім. До нюансів гігієни вдаватись не будемо. А результат – на підлозі чисто.
У нас є охладитель. Це дуже велика, я думаю, дуже велике діло, що надали охладитель, щоб охлаждалось молоко. От. Тоді лабораторні обладнання теж. Тут багато таких нюансів, яких, наприклад, ми б купити не змогли. Вони качественні, вони ось у зиму простояли, все дуже мені понравилося за це. Тому що купляли ми і наші, наприклад, даже освіщення наше, воно некачественне було, чим те, що нам надали.
За покращені умови життя кожна корова родини Куриленка дякує своїм господарям удоєм у 27 літрів щоденно. Корова у малотехнічному господарстві дає 15. Для гігієни молоко доять апаратом. Представлені породи голштин та джерсей походять з Канади.
Я хочу сказати, що фахівці і представники Канади, і канадського уряду були в декількох областях нашої держави. І ці проекти працюють і в Дніпропетровській області, і у Львівській області. Хоча вони були в інших областях, а це і Чернігівська, і Запорізька, і Херсонська, і Автономна Республіка Крим. Але дякуючи саме такій співпраці тісній і нашій, і сільськогосподарської дорадчої служби, і підтримки нашого керівництва області, Олександра Юрійовича Вілкула безпосередньо, нашого голови обласної державної адміністрації, ми підписали меморандум і працюємо саме в рамках даної програми.
До Парижу, як виявилось, наше молоко не доїжджає. Його забирає французький завод з виробництва молочної продукції, що працює в Україні. Який саме рекламувати не будемо. Бо ми переконані, що якісні домашні молочні продукти все ж таки смачніші та корисніші.
Саме головне, що я привіз з Канади, що Наші погодні кліматичні умови, наша земля. Ми більш в цьому питанні багатші. І наші люди, які люблять трудитися, то і самі канадці говорять про те, що у вас є майбутнє і велике майбутнє. Фермери Канади ще приїдуть до нас і побачать, як потрібно господарювати.
Наступного тижня ми зустрінемось вже з новою країною. Дивіться і переконуйтесь, світ ближче, ніж здається.